Центр денного перебування для дітей вперше запрацює у Вінниці на базі обласної станції юних натуралістів. Батьки, які працюють і не мають з ким залишити своїх дітей, зможуть приводити їх у центр на денне дозвілля. Такий проєкт реалізовує Вінницька обласна рада у співпраці з гуманітарною організацією «Актед» та канадськими партнерами.
Ціллю цього проекту є створення умов, в рамках яких наші жінки і місцеві, і внутрішньо переміщені зможуть ставати більш незалежними, навчатися, працювати і взагалі якось морально також відпочивати, поки їхні діти будуть якісно проводити час.
У центрі створили усі необхідні умови, аби юні відвідувачі могли цікаво та пізнавально проводити час. Вони досліджуватимуть природу у живих куточках, навчатимуться рукоділлю та природничим наукам. Робочі кімнати дооблаштують технікою, яку закупили за гроші канадських благодійників. Це меблі, телевізори, комп'ютерна техніка, навчальні матеріали та безліч іншого. Деякі меблі закупляли в українських виробників з прифронтових Харківщини та Херсона. Вже за кілька тижнів центр запрацює та прийме своїх перших відвідувачів. Діти віком від 6 до 12 років зможуть відвідувати заклад у будні з 9 до 18 години, а за потреби і у вихідні.
Для нас важливо в період війни створювати для діток умови, де вони будуть відволікатися від проблематики війни, зможуть впізнавати світ, впізнавати і відкривати себе. Будемо робити все для того, щоб в цьому напрямку проєктів було якомога більше, бо це надзвичайно потрібно.
Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.